Все найкраще дітям. У Здовбицькому будинку сімейного типу «Батьківський затишок» відкрили дитячий майданчик. Ініціатором виступив народний депутат України від політичної партії «За майбутнє» Віктор Мялик. Були на відкритті і наші журналісти.
Цей маленький хлопчик аж зняв окуляри, аби побачити новий дитячий майданчик, який відкрили в будинку сімейного типу «Батьківський затишок» у Здовбиці. Заклад функціонує з 2004 року. Нині тут проживає близько 20 дітей-сиріт. Якась частина виїхала за кордон. Мешкає тут і одна сім'я. Внук засновника батьківського затишку Василя Радчука Віталій розповідає, дітки, які знаходяться у закладі, давно мріяли, аби тут з'явився дитмайданчик.
Діти ходять, лазять, може, і не хватало цього раніше. І от зробили, дуже вдячні дідусю. А так то дідусь добрий дуже, все, що треба, може десь.
Ініціатором відкриття дитячого майданчику став нардеп України від політичної партії «За майбутнє» Віктор Мялик. Він відкрив вже не один майданчик для дітей на Рівненщині. Особливо актуальним вважає робити це зараз, в такі непрості для України часи.
У нас в країні війна, хочеться діткам радість якусь принести, а саме майданчики для дітей, мені здається, більш радості і не придумаєш. І друге, коли діти радіють, то й батьки радіють, і трошки відволікаємося від цієї напасті, яка сьогодні в нас Росія наводить, той страх і так далі. Якби так майданчики стали по всій Україні, то і наша Україна жвавіша була.
Тішиться від того, що діткам буде де гратися, і засновник батьківського затишку Василь Радчук. Розповідає, за всі часи існування закладу вдалося зробити чимало хорошого для дітей і сімей, які цього потребують.
Для дітей завжди це є потіха, коли діти мають десь розминатися. І я думаю, що цей майданчик для нас сьогодні дуже важливий для дітей особливо, тому що діти десь мають десь рухатися.
Завітав на відкриття і старший єпископ Української церкви християн віри Євангельської Михайло Паночко. Він частенько буває у батьківському затишку. Каже, відкриття дитячого майданчику – це позитивна новина. Віддає належне і Василю Радчуку, який стільки років опікується нужденними дітками.
Він крок за кроком досягнув того, що сьогодні маємо цілий комплекс і маємо цей чудовий майданчик, побудований на радість дітям. Це є щось нове, це є приємна новина серед таких негативних новин, які сьогодні є в засобах масової інформації.
Приємні емоції сьогодні і в лідера обласного осередку політичної партії «За майбутнє» Ігоря Ясенюка. Він запевняє, його політсила і нардеп Віктор Мялик завжди піклуються про благо дітей, бо вони – це наше майбутнє.
Я думаю, що це хороша ініціатива, тому що Віктор Нечипорович – це людина щира, відкрита, і він завжди відкликається на просьби громади, не дивлячись, я ж ще раз не раз наголошував, не дивлячись на округи, де там його 155-й округ, це північна частина території, А ми знаходимося на Здолбунівщині, але він відкликається по мірі можливості. Я думаю, що це такий хороший приклад такої конкуренції між народними депутатами, між меценатами для того, щоб робити хороші справи.
Відтепер діти у закладі "Батьківський затишок" зможуть гратися та активно проводити час. У них щасливий день, а це у такі непрості часи для нашої країни найважливіше. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.